Христос воскрес, друзі! Ми сьогодні знову копаємо, як ви бачите. Е, так, сьогодні у нас вівторок. Е, виїхали ми з Колею і з Володією трошки покопати. От, зайшли тут такий степок. Походимо по степку, потім вон там вийдемо на поле, попробуємо і зайдемо в ліс. Е, так, от зайшли ми на степок, в мене перший сигнал. Випала якась знахідка. Ну, я бачу, це якийсь значок. От, подивимось разом, що це за значок. От, поки що погода взагалі шикарна, просто супер. Тепленько, класно, в пацанів поки що нічого немає. Е, Рома, вітаю з другим стрімом. Супер. Дивимось. Так, от лежить. Так. Щось там пише. Дружинник. Отак. Перша знахідка. Дружинник. Ну що, нормально. Добре. Двигаємо, шукаємо. Що ж, друзі, ходимо ми по лісі вже. Йдемо от з Колею по дорозі, якщо видно, там ззаді дорога. Е, Коля каже, щось, каже, ні одної копійчуні нема. У мене сигнал. Викапую. Копійчуня. Дивимось. Так, дивись. Копійчуня, одна копійка. Вперед у минуле, привіт. Копійчуня. От і в мене копійчуня. Так. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Круто, перша монеточка. Ну, так. Гарно. Добре, шукаємо. Вон такі жучки лазять у нас по приборах. Дивіться, які здорові. Прикольні. Що? Щелепи є.
Якось так, добре, шукаємо, поки що більше нічого немає. Ну ми будемо шукати, погнали! Маленька сидить. А, дивіться, яка там. Маленька, да? Добре, поїхали. Були в Колі сигнальчики, викопав от дві монетки, дві копійки, вісімдесят четвертого і десять вісімдесятого, да? Вон таких дві монеточки. Ой-йо!
Все, блин. Должен рубль золотой.
Ну так. Блін. Добре, двигаємо. Так, друзі, е, я, схоже, срібло не знайшов, тільки якесь воно цікаве. Це не монета. Якийсь був виріб. Е, ну, в общем, дивимось. Так. Дивіться. Схоже, як срібло. Тут якесь око зображене. Я навіть не знаю, що це. Якась така накладочка. Я вже так дивився, може від ікони, але ні. Вона хіба отут по кругу, може така подвісочка. Тако? Ні. Я навіть не знаю. Ну, колір точно срібло. Це не алюмінь. сто відсотків не алюмінь. Напевно, срібло. Отак. Прям зверху, дивіться. Таку рукою відгорнув і воно вилізло. Така штучка. Добре, шукаємо. Я в шоці. Це, напевно, чи ікона була, чи що. Я ще два кусочки знайшов. Дивимось. Дивіться. Ну оце от, цей перший. Фокусуй. Потім от знайшов. І от ще один знайшов. Все тут. Зараз буду тут кружляти. Пробувати знайти ще щось. Таких три кусочка. Добре, шукаємо. М- може це бути ікона? А ну, хто там знає, хлопці, дівчата, підскажіть, чи може бути це ікона. Отака, добре, шукаємо. Знайшов от ще три кусочка. Ну от, і підійшов Коля. Так, он знайшов мільхіорову ложечку. Це не саме цікаве. Знайшов от таку от прикрасу. Вона наче срібна або посрібнена. Тут такі камні прикольні. О, тут якийсь такий хвостик.
І копійчуню.
<laughs> Ну це, це коротше, Коля взяв провірити прибор. Отут хвостик мідний. А сама вона наче як срібна, або посрібнена. Камінчики чотири прикольні. І двушечка тридцять восьмого року. Такі результати поки що. Добре. Їдемо, шукаємо. Ще один кусочок знайшов, це точно видно ікона. Ну дуже воно м'яке. Так, друзі, блін, підказуйте, що з цим робити, я навіть не знаю. Рома, ну, брате, підказуй, що з цим робити.
Не ховай.
Т- Тоже? Ого! Йо-моє, дивіться, що Коля знайшов. Обалдеть!
Що?
Це капець.
Так оно растянуто аж туда.
Дивіться, це, це точно, це ікона.
Ноги.
Йо-моє, ні-ні, це не так.
Може, це кілька святих?
Капець. Оце може так, да.
Ну вот что-то вот, что-то вот в таком.
Навірно, якось.
Не, с куска еще не хватает.
Блін, капець.
Ноги, да.
Це капець.
Это не, ангел, не архангел, чи...
Победоносець, може, архангел.
Не знаю. От така, така річ. Та це срібло, чуваки. Це це срібло. Рома, ну підскажи, що нам з цим робити?
Та вже тільки зібрати в кучу.
І далі що? Та срібло, дивіться, от Коля протер, подивіться. Добре, шукаємо. Так, камради, камрачі, дивіться, у мене теж ще один кусочок випав. Малюнок вон якийсь є. Щось тут було цікаве однозначно. Вон Колі сигнал, походу, точно ще одне.
Не-не-не, смотри что.
О, Коля якусь штучку знайшов таку. Цікаво тут. Так, все, шукаємо. От все, що нам вдалося накопати. Це все срібло і це ікона. М, чи оклад, як воно там. Ми не знаємо, що з цим робити. Ми реально не знаємо, що з цим робити. Рома, друже, ну підскажи, що з цим робити? Дивись, скільки його тут. І воно все, на жаль, розламане, поламане. М, така краса була. Я не знаю, може якийсь... Ні, ну це оклад, напевно. Все срібло. Така шокуюча знахідка в нас сьогодні. Така шокуюча знахідка. Тут воно все в таких візерунках. Отак. Добре. Звідти, може і звідти. Отак, може бути. Якось там було.
Не знаю. Можливо, можливо так. Тут ще один. Чи це склад? Ну складі ні.
Не, це, блин, по кругу маленькие образа, а вот это вот целый был.
А вот, да. Оце, навірно, от був здоровий от.
Да.
Ну тут по кругу так і, навірно, був образ здоровий.
А эти были вот такие.
Угу. Ну, така. Така краса була, на жаль, на жаль, поламана. На превеликий жаль поламана. Добре, шукаємо. Підійшов Володя, дивіться, знайшов він Польщу. Якийсь, не знаю, полугрош може, чи що це таке. Мідний. Ну така прикольна знахідка. Так, ну це якийсь совєтик, напевно, пізній. Потім двушечка рання, п'ятдесят другий рік. І три копійочки сорок дев'ятий. Ну так. Ось такі монеточки.
Що?
Добре, шукаємо. Був в Колі сигнал. Ух, задихався, блін, обідали, забув рюкзака. Представляєте, ганяв за рюкзаком. О! Так, е, дивіться. Така монета. Вона, на жаль, вбита, но з цієї сторони написано Румунія. І рік тисяча дев'ятсот двадцять четвертий чи двадцять п'ятий там. Не видно, ну якась прикольна. Мідна. Отак, добре, шукаємо. Е, Коля чемпіон. Коля чемпіон. Дивіться, монетка. Поле. Стан. Це просто кайф. Дві копійки, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Стан просто, просто супер. Ми його вітаємо. Так, двигаємо. Так, друзі, дивіться, що Володя знайшов. Лягушка царевна. Яка прикольна. Зелененька. Хочу фотоапарат з'їсти. До барабану не боїться. Диви, ладно, прикольно. Ну така жабка.
Мы помогли выбраться.
Круто. Все, шукаємо. <clears throat> Так, була в мене знахідка. Отака. Тобто був сигнал і випала знахідка. Дивіться, це гудзик. З вушком, все, він ціленький. Бачите, який цікавий. Ну, от, ходимо ми на місці старої пасіки. Ну, от.
І вже є тут три знахідки. Ходимо буквально хвилин десять. Добре, двигаємо. Був в Колі сигнал. Випала така от річ. Патина просто. Бірюзова така, що просто капець. Від чогось уламочок. Ну так-то. Добре, шукаємо. <laughs> Що ж, глядачі, був у мене тільки що сигнал. Глибоченько так, прямо на дорозі от. Е, я його викопав. Друзі, така монета вивалила здорово, ще не дивився. Але якась мідна імперія, напевно. Дивимось. Так. Дивіться. О, це монетос. Дивіться, який відбиток. От лежить. Ха. Так цікаво. У-у-у! Обалдеть! Це Екатерина чи Єлизавета? Ха. Я балдею. Да, стан, конечно. З цієї сторони взагалі вбита. З цієї то видно. Так, не хочу її дуже терти. тисяча сімсот шістдесят сьомий чи що? Чи п'ятдесят сьомий. Ну, такий монетос. Висихає, взагалі вже нічого не видно. Отак, добре, шукаємо. А відбиток крутий, блін. Дивіться, яка штука. Клас. Двигаємо. Вийшли ми на черняхівське поселення. Так, випав в мене от е, схоже обломок серпа. Так. Володя знайшов якусь таку річ, типу якась там місочка їхня, чи що це воно таке. Хто знає, то підказуйте, що це воно таке. Це, це, серп чи не серп. І щойно Володя знайшов, дивіться, кістка. Ну вона чітко з, вис... з висверленою дирочкою. От. Я не знаю, чи міг це бути якийсь там амулет, прикраса якась носили, чи що це. Ну, кусочок іголки, да, думаєш? Коля каже, можливо, кусочок іголки. Ну, бачите, чітко, дирочка по центру, все просверлено, все як має бути. Ну це кістка. М. От так, що це може бути? Так, е- тримайте. І от що Володя знайшов таку якусь штуку, таку от штучку, дрючку, таку штучку, дрючку. Одні штучки дрючки, а нормального нічого немає. Тоска печальна. Добре, двигаємо.
Так, любі друзі. Був у мене сигнал, випала монетка. Йдемо ми вже в сторону дому. Пацани взагалі хотіли вже складати прибори. Кажу, ніфіга, кажу, давайте йдемо таки з приборами розложеними.
Радость-то какая!
Радость-то какая, Коля каже. <laughs> Кажу, йдемо з, з, цей, блін, з розкладеними приборами, ще помахаємо трошки, може щось знайдемо. Випала монетка. Або золото, або ранній совет. Ну, щоб золото, звісно. Астан, ё-моё. Та ти шо? Я обалдевший. Дивіться. Три копійочки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Як тільки чеканились. Та ти шо? Ну просто супер. Ну, така монетка. Добре, шукаємо. Так. Знову був сигнал. Вон викопав ту монетку. От був сигнал, знову випала монетка. Опа. Знову три копійочки. Знову шикарний стан. п'ятдесят третій рік. Фу, супер. Добре, двигаємо. Ну що ж, дорогі глядачі, <clears throat> підійшов до завершення наш сьогоднішній коп. Ну що нам вдалося знайти? Ну, вдалося знайти, ну, жменю срібла. Ну а що з ним робити? Ми реально не знаємо, що з ним робити. Жменю срібла знайшли, а що робити, не знаємо. Ну так. Рома, ну підскажеш, що там, що, що з ним зробити. Може, якщо тобі потрібно, якщо ти знаєш, що з цим робити, я тобі його відправлю. От, подарую. Якщо ти знаєш, що з ним робити, ну, тому що я реально я не знаю, що з ним робити. От. <clears throat> Випала мені підковка. Потім, е, це, походу, дві копійки Єлізавети, тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік. Ця сторона взагалі лист. Гудзик прикольний. три копійки п'ятдесят другого, три п'ятдесят третього, копієчка двадцять шостого вроді. Дружинник, десять ходячка, який рік? дві тисячі дев'ятий. Так, ну в Колі теж от класний кусочок. Двушка дев'яносто восьмого. Да? Прикольно оця якась, яка це вона там, Румунія, да? Румунська. Прикольно було, да. Дві копійки ранніх тридцять восьмого. Десяточка вісімдесятого. Тоже дві копійки ранніх сорок восьмого. Так, двадцяточка п'ятдесят третього. Двушка пізня. десять ходячка, двадцять п'ять ходячка, якась пуговка одна, от пуговка друга. Так, от ще кусочок від образка цього. Ну і така якась прикраса. Так, і Володя знайшов три копійки сорок дев'ятого.
Дві копійки п'ятдесят другого. Потім якийсь пізній вбитий. Ну і польська ця теж якась зачетна. Ну, якось так. Такі у нас сьогодні знахідки. От так, добре. До наступного виходу. Пока-пока. Бережіть себе та своїх рідних. Хай вам щастить.